Шановне панство, у мене в першому коментарі і в описі є посилання на петицію до Верховної Ради про відставку уряду ем, Свириденко. Будь ласка, вам не треба виходити на Майдан, вам не треба е, палити вогнища, вам треба просто зайти, натиснути і е, відправити в відставку. Це дуже важливо. Е, Щось рух дуже повільний. Я бачу, що народ націлений більше виходити на Майдани і протестувати. Так то Царьов закликає. Я закликаю, зайдіть і підпишіться, зайдіть і підпишіться. З вами я, Олександр Бригинець. І, будь ласочка, підпишіться і е, напишіть мені в коментарях, що ви це вже зробили. Це вкрай важливо. Ну, е, не буде відставка Свириденко переворотом і революцією. Нічого не зміниться суттєво на краще, але це важливий символ. Символ. Новий уряд призначать не завтра, знімуть її не завтра, але це буде красивий, пафосний, нормальний символ, який покаже е, Зеленському, що треба щось робити. Щось треба робити. Що саме робити? Ну, ми знаємо, що стосовно Єрмака, що стосовно інших. Тому я вас ще раз дуже прошу, підпишіть, будь ласка, петицію. Це перше. А далі будемо обговорювати всі проблеми, які виникають. Справді, нормальний новий уряд не з'явиться після відставки Свириденка, якщо не відбудуться дві речі. Перша річ, яка має відбутися, це переформатування парламенту. Якщо не відбудеться, нічого не відбудеться. Нагадаю вам, що в дві тисячі чотирнадцятому році переформатування парламенту почалося за сорок днів до втечі Януковича. Зараз є ознаки. Завтра не, сьогодні не виносять бюджет, значить, вже є ознаки переформатування. Воно буде. Якщо правильні куратори включаться, дружні нам з дружніх країн, все відбудеться. Це перша частина. І друге, обламати зуби Банковій, щоб вона не лізла не в свої справи. Звичайно, ідеально було би, щоб е, Єрмака відправили на пенсію чи кудись ще далі. Але навіть якщо би цього не сталося, це теж дуже важливо. Головне, щоб вони не сунули свій ніс і не мали можливостей впливати. Бо впливати – це дуже важливо. Як вони впливають на Кабмін? Дуже просто. Гроші або місце, де їх можна заробити. І друге, більшість в парламенті, яка регулює цю справу. Тоді кожен міністр перетворюється в маріонетку. В даному випадку цього треба уникнути. І ще раз, коли ми можемо відчути, що зміни пішли? Коли випустять слідчих НАБУ. Коли їх випустять, це означає, що тиск Європи і Америки вдався, і е, Банкова і Ес Бе У відповзають від цієї теми. І це буде певною ознакою. Сьогодні, звичайно, призначення нового Кабміна мало що вирішує. Але відставка і підписання петиції багато що значить. Уявляєте собі, Лапін е, реєструє петицію, а її, а її підписала пару сот людей. Я розумію, що взагалі петиції на сайті Верховної Ради, де нікого не цікавлять, це взагалі е, там відстойний тупик, але то було раніше. Зараз ми повинні для себе вирішити, що віднині Верховна Рада повинна відігравати більшу роль. Тому я вас дуже ще раз прошу. В першому коментарі і в описі є ем, петиція. Дуже прошу вас, підпишіться і напишіть, що ви це зробили. Слава Україні!